Шановні матері,
Матусі, рідненькі наші.
В цей чудовий день я хочу привітати всіх матерів, в частності свою дружину.
Та дружин з Днем матері.
Доброго дня, моя улюблена мама.
Щиро вітаю вас з Днем Матері.
Вітаю з Днем Матері.
Хочу побажати вам багато здоров'я, наснаги,
терпіння,
щоб ваші сини повернулися живими і здоровими.
Якнайшвидшого повернення своїх дітей додому.
І щоб всі дочекалися своїх дітей з війни.
Ми обов'язково повернемося, усе буде з нами добре. Адже для нас, матусю, ви лишаєтесь найріднішою та найближчою людиною у цьому житті.
Щастячка, здоров'ячка вам,
мирного неба над головою.
Щоб ви жили довго і радували нас.
Я хочу подякувати всім
за вашу неймовірну підтримку,
що ви за нас піклуєтеся.
Ми знаємо, як ви дуже сильно за нас переживаєте, як ви молитесь за нас, як ви на нас чекаєте.
Дуже сильно підтримуєте.
Як ви нас любите.
За весь цей час, доки я стою на обороні нашої держави.
Це має дуже велике значення для нас всіх.
Мамо, я дуже вас сильно люблю. Усе буде добре.
Слава Україні!
Слава Україні!
Перемога за нами!